Ситуація така, що по історії з Княжичами, де фігурує насправді безпрецедентна ситуація з тим, що в складі полка перебуває підрозділ цілий людей, яких ніхто не бачив ні в АТО, ні на виконанні службових обов'язків. Ці люди отримують зарплатню, ці люди мають на своєму озброєнні стрілецьку зброю, ці люди попадаються на розбійній діяльності. І навіть зараз, на даний момент, я не знаю, чи повністю ці люди виведені зі штату, які почали розслідування чи ні. І подібна історія з полком, що насправді керівництво нібито не знає, що відбувається, але вони це відкривали на це очі більше, мабуть, ніж півтора року, на існування такого угрупування, про яке всі говорили, якби втиху, що це за люди, що вони виконують. І після вже подій так званих Княжичах стало зрозуміло, що це за люди. Чому я кажу так званих подій в Княжичах? Тому що офіційна версія керівництва Нацполіції, вона має право бути, вона має свої якісь там сильні сторони, але є і слабкі сторони. Слабка сторона полягає в тому, що більшість людей ставили питання, чи насправді не грабували співробітники оперативної служби, не були причетні до злочинів з грабунками будівель в Княжичах, тому що там, кажуть, було багато грабежів. Я не перевіряю інформацію, чи було справді там багато грабежів, але ми маємо точну інформацію, що співробітники оперативної служби міліції, про яку всі дізналися після подій у Княжичах, кримінальна розвідка так звана, це звучало гордо. Насправді, кримінальна розвідка в Україні це є елітним спецпідрозділом, розвідувальним, так би мовити, в сфері МВС. Якщо на відміну від беркутів, на відміну від банди, яка входила в склад полку «Миротворець», який займається, ну, так би мовити, дурним грабежем, розбоєм зі зброєю, кримінальна розвідка діє хитріше. І ми знаємо про те, як вони були причетні до вбивства Георгія Гонгадзе. Ми знаємо про те, як ці саме співробітники займалися терором, досить вишуканим, проти активістів в 2013 році, коли кастетами було забито восени, коли були ще відомі акції «Вставай, Україна», порядка десь 25 чоловік, це тих, що встановлено нами. Всіх людей поєднував жертв тільки те, що вони або були активістами, або хоч раз фігурували десь, будучи затриманими на якихось патріотичних акціях та мітингах. І тоді, в 2013 році, ще весною, була зловлена ця група під час нападу під будинком Андрія Медведька, де зараз буде відео, ви бачите. Це, ну ви зараз... Давай я просто буду коментувати. Це зараз ви бачили от співробітника оперативної служби міліції, у нього радіостанція прихованого, ну, насіння «Оріон», по-моєму, 6, вироблено в Україні.
І далі ми бачимо обличчя керівника групи, який прибіг відбивати цього співробітника, тому що вони їх зловили під час нападу. Вони не очікували, що на них буде засідка, тому що тоді на протязі тижня, в 13-му році, в травні, забили купу людей кастетом прямо біля під'їзду, в тому числі, наприклад, сьогоднішній депутат Київради Володимир Назаренко, в тому числі активіст гостинного двору, в тому числі мого брата. Чекали мене, переплутали з моїм братом, прямо в ліфті розтрощили щелепу, його досі у нього проблеми зі здоров'ям. І ось керівник цієї групи Ільченко. Ця людина тоді засвітилася, запам'ятала його обличчя, ми навіть тоді оголосили винагороду, хто це буде, тому що не знали, хто це є, чи це якась група ФСБ, чи це тітушки, чи хто. Виявилося співробітники саме оперативної служби. Пізніше вони були зловлені на Майдані, ці самі морди. І далі цей вже Ільченко засвітився де нещодавно, влітку 16-го року, ця людина вже в якості співробітника органу підрозділу спостереження Національного антикорупційного бюро України засвітився вже, він стежив за прокуратурою. То тут що характерно, те, що його взяли прокуратуру в НАБУ, це одне, питання друге. Ця людина не те, що на допити не попала, не те, що в СІЗО не попала, ця людина зараз продовжує свою кар'єру. І тут хочеться сказати, що насправді не один Ільченко такий прекрасний. Насправді, Оперативна служба України після Майдану, ми коли повернулися з фронту, зокрема, от, особисто я служив в батальйоні Київ-2, коли повернувся в 15-му році в Київ, за нами поновилося стеження. Ми не розуміли, що це, думали, сепаратисти, тому що у нас були обміни, про які згадував там Сашко. Тобто думали, що ми, може, хоч цікаві ворогу тим, що ми когось там не міняли, були полонені, думаю, може, в цьому проблема. Виявилося, це були ті самі чортові мусора. В принципі, стежили вони не дарма. Чому? Тому що нам вдалося знайти декількох, я зараз скажу декількох, щоб пожартувати з керівництва мусарні, тому що вони з'ясували тільки одного поки що, у нас ще є їх багато. Співробітники оперативної служби міліції, які займалися терором проти активістів на Майдані. Всі знають про Беркут, який вбивав людей. Всі знають про тітушок. Оперативна служба міліції досі не понесла відповідальність. Так само, як і багато людей, що з УБОЗ не понесли відповідальність. Зокрема, оперативна служба міліції, кримінальна розвідка стоїть за тим, що спалював машини активістів, зокрема, я точно знаю, тому що відомо, хто ці люди. Спалили машину Віктору Поштарю, свободівцю, і активісту спільної справи Олександру Данилюку. Саме оперативна служба міліції стоїть за підготовкою нападів. Наприклад, на Тетяну Чорновіл навіть точно відомо, коли вони передали групі виконавців фізичного нападу і де уже стеження. Це було на метро Бориспільська. Вони просто передали групі, все, работайте. Да, може бути, зараз хтось там не любить Тетяну Чорновіл, але тоді її ледь не вбили. Це були, да, підставні тітушки, яких нібито когось там навіть судили. Так само ми знаємо, що чим кінчились такі напади на Юрія Вербицького. Ігор Луценко, благо, вижив, Юрій Вербицький не вижив.
Скільки було ще таких нападів, можна лише з'ясовувати. Так от, характерно, що ці люди не лише не були допитані, вони навіть багато хто лишився в рамках системи. То сьогодні, от, на річницю того, як український народ зробив повстання проти мусарського безпреділу 19 січня 2014 року, я хочу подарувати керівництву мусарні прізвища цих людей, які мають сидіти або на лаві підсудних, або бути свідками. Тому що якщо ці люди, можливо, десь і виконували злочинний наказ, вони мають сказати, хто дав цей наказ, а не те, що ми бачили, як розслідували злочин по вбивству Вербицького або викраденню Ігоря Луценка, що тітушок половину оголосили в розшук, а кількох затримали. А хто їх наводив? Хто їм давав наказ? Хто оплачував це все? То, відповідно, у вас прізвища людей: Азірський, М.Ю., Миколайчук, М.М., Єрьомін, Ю.М., Семенюк, І.І., Біловол, А.П., Вялих, Я.С., Бальбух, Я.В., Горюн, А.А. Я поки називаю по ініціалах, я насправді розумію, що ці люди, коли почують свої прізвища, хлопці, у вас є шанс дати свідчення. Співробітники оперативної служби, які вийшли на нас, чи ми вийшли на них, це вже ви з'ясовуєте. Які дали свідчення прокуратуру, в тому числі по справах Майдану. Поки що один дав свідчення. І от зараз, третій рок Майдану, мені зараз соромно перед цією людиною. Я кажу, а чого ти не скажеш все? Він каже, мене ж завалять. Я кажу, да вже ж революція перемогла, вже ж нова поліція. Я кажу, друже, да давай. Каже, мене завалять. І решта каже, ми не дамо. І ми виявились дурні, бо вони правильно зробили, бо мусарня вернулась. І ці люди не дали свідчення, вони дадуть. Я зараз назвав ось от прізвище, у нас є ваші телефони. Ідіть, здавайтесь, давайте свідчення адвокатам, дамо вам професійних адвокатів. Ви будете героями. Тому що зараз, скільки не розвалять добровольчі полки, скільки не проводять саботаж, скільки намагаються добити ту вже нещасну патрульну поліцію. Зараз ви все одно ще можете стати героями. Ви ще можете стати виправдані. Ви всі хочете ловити злочинців, тому що оперативна служба казала, при Януковичі нас кинули ловити активістів, нас це задовбало, але ми це робили. Ми знищуємо політичних активістів, як поліцейська поліція, не політична поліція. То ви хочете, якщо нормальну службу, то ви маєте щось зробити назустріч ці кроки. Ми, добровольці, активісти Майдану, зробили цей крок назустріч. Ми сиділи в РОВД, ми були на патрулях, до нас в зону АТО приїжджали люди з РОВД. Ми тиснули їм руки, тому що у нас був один ворог. А зараз цього ворога виходить немає, тому що ми вороги всередині системи, нас розвалять. Відповідно, що у нас хочеться ще зробити подаруночок для системи МВС. 11 травня 2016 року було затримано в місті Києві банду, яку входили злочинці і в тому числі представники поліції, які займалися викраденням людей, не пам'ятаю точно, здається, і убивствами, точно катуваннями, і далі за допомогою чорних нотаріусів переоформляли ось сайт ГПУ, це звістка 11 травня, і переоформляли квартири цих людей на себе. Відповідно, що хочеться додати, це затримали банду Скажімо, меншого масштабу, тому що, зокрема, і співробітники оперативної служби, з якими ми спілкувалися, передали нам дані, які вже озвучились на суді по справі Медведька Поліщука свідками, але не було реакції, тому зараз нам вдалося роздобути повний список. Зараз він, може, тут погано видно, і просто зараз для ілюстрації показуємо. Це все буде доступно в інтернеті, ми нам роздали, дуже прес-релізах лінки мають бути. Відповідно, в цих списках створених, я зараз не роблю собі судження, тобто насправді мене можуть спитати, а які докази, що вони хочуть там когось убивати, викрадати. Я доказів не навожу. Я лише кажу про те, що є список квартир, які, на мою думку, створені співробітниками Департаменту оперативної служби України, куди входять квартири, де проживають самотні люди або пенсіонери, в тому числі ці списки, очевидно, робили співробітниками міліції в контакті з якимись соціальними службами, ЖЕКами. І в частині з цих квартир вже зараз проживають співробітники міліції. Відповідно, зараз я хочу назвати декілька адрес, де от станом на 15 рік зараз вже, може, трошки змінилося, тому що, коли, може, ми озвучили, може, якщо не бовдури, то трошки було обережніше. Ладно. Є три квартири, у нас це в прес-релізі є опубліковано і на доступі в цих файлах на Білоруській вулиці. Три квартири, де проживає, зникла там бабуся, проживає дільничій міліції. Зник чоловік, опікується начальник РУВД, заїжджає туди. Це, правда, ще за 15 рік інформація, але я ж думаю, ситуація не помінялась. І ще одна квартира, де ще один міліціонер. Тут ситуацію ми маємо з чим, що людей вбиває міліція, і те, про що розповідали раніше, але якось не вірилось, що є спеціальні так звані спецкладовища міліції, де людей з характерними ознаками вони зникають. Одинокі матері, одинокі пенсіонери, а в цих квартирах живуть потім міліціонери або їх продають. То ось ці списки, я сподіваюся, комусь рятують життя. Звичайно, якщо виявиться, що і через рік ні НАБУ, ні ГПУ, ні СБУ, ні якийсь новий підрозділ Національної поліції, хто там хоче піару, ось, беріть, обійдіть ці квартири, знайдіть там мусора, убивцю, тому що він причетний до схеми, він знає, де він живе, він знає, що там зникла людина. І у вас буде розслідування. Ви знайдете схему, як убивають людей заради майна. Ваша кримінальна розвідка, ваш спецназ. Відповідно, ці списки ми, думаю, оформимо не у виді навіть звернень громадян, тому що я знаю ціну цим зверненням. Насправді це треба робити, але ми будемо це робити, в тому числі через депутатів. Тому що я знаю так само, що ми тут поговорили, вони відпишуть відписку. Не знайшли листочок, погано видно, немає жодних порушень. Це все неважливо. Що характерно по історії з княжичами, що розібрати вже зараз, де оперативна служба виконує свої обов'язки, А де вони скоюють злочин або причетні до нього, вже біс це розбереш. Вони вбили Гонгадзе, вони відверто займались інтелектуальним терором проти людей на Майдані. І зараз в цих княжичах я сьогодні ще не буду публікувати та інформація, яка у нас поступає, що там відбулося. Тому що так, навіть якщо прийняти офіційну версію МВС, що там було в тій будівлі, і хто там потім як це замішано з якимись угрупуваннями влади, це вже якась іде геть паранормальна просто ситуація. Але ситуація по оперативній службі, що ми точно знаємо, її не реформували. А значить, коли зараз кажуть повернути професіоналів, мало професіоналів на службі, то ми бачимо, що професіонали не займаються своєю роботою. Професіонали займаються тим, що намагаються досі переслідувати активістів, це ми до цього ще потім повернемося, і займаються тим, що просто заробляють кошти на кримінальних схемах. Зараз ми